Очисна споруда номер три. Її також в народі називають шамбо або септик двохкамерний. Прошу не путати з автономною каналізацією двохкамерною, про яку я говорив у іншому відео. Це є септик двохкамерний. Тобто тут немає електроніки, мозгів. Тут він працює за рахунок відстоювання і бактерій. Але він є вже очисною спорудою, так як він складається вже з двох колодязів. В першому колодязі дно герметичне. Ну, можуть хімічити, теж герметично не робити, щоб довше служило. От. Але зазвичай перше дно, перший колодязь має дно герметичне. Тобто він працює за рахунок того, що відстоюється все-таки в першій камері і через перелив перетікає в другу камеру, так званий фільтруючий колодязь з просипаним дном, щебнем і землю. Так само має право на життя, але він так само не служить довго. Там попадає вже більш очищена вода. Якщо поставлять переливи, жировловлювачі, це теж під питанням, як майстри поставлять. Переважно його ставлять майстри, які займаються комунікаціями. Він так само простий у монтажі, трошки дорожчий, ніж попередня вигрібна з одного колодязя. Але там стоїть питання ґрунтових вод. Його не поставиш в ґрунтові води, тому що скид технічної води очищеної йде знизу в землю, тобто це є два і більше метра. Тому в випадках ґрунтових вод він не актуальний. От, собівартість його так само є невелика, але срок служби його там до п'яти років. Так само бавляться, очистять цей фільтруючий, але толку мало так само. Це все, що стосується шамбо.